Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Цей пасхальний тропар сьогодні свята наша церква співає для того, щоб прославити Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Ця велика пасхальна радість наповнює душу кожного віруючого християнина. І ця радість не тільки для нас, християн, ця радість для всіх людей доброї волі. Тому що Господь, прийшовши на цю землю, Він закликав всіх людей бути християнами, бути людьми доброї волі, бути тими, які гідно будуть нести звання християнина. Сьогодні це світлий і радісний день, я звертаюся своїм словом до своїх парафіян, до жителів нашого міста, де хочу привітати з цим великим і радісним святом. Ще раз і ще раз нагадати про те, що ми, християни, повинні бути християнами не по назві, а бути християнами по вірі, власне, своєю вірою, своєю великою любов'ю, не втрачаючи надію, ми засвідчуємо, що ми можемо жити по-християнськи. І сьогодні завдання нашої церкви, власне, і полягає в тому, щоб навчити всіх людей жити по-християнськи. І тільки тоді ми відчуємо ту повноту радості, що раді нас і раді нашого спасіння прийшов Господь на цю землю, де народився як младенець, де пройшов всі ті страдання, де дав себе розп'яти на хресті, воскрес, вознісся до Отця Небесного і випросив ту благодать Духа Святого, яка зійшла на апостолів, і апостоли розійшлися по всьому світу і проповідували святе Євангеліє, хрестячи всіх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Але сьогодні в нас велика радість. Радість світлого Христового Воскресіння. Тож нехай милосердний Господь і надальше піклується нами, а ми, як вірні християни, будемо виконувати все те, до чого закликає, чого навчає свята наша церква. Ще раз і ще раз звертаюся до всіх і закликаю на всіх Боже благословення, ту ласку, яка так потрібна для нас. Нехай милосердний Господь, який, який воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах життя дарував, дарує і всім нам, нашій парафії, нашому місту, всім людям доброї волі, продовжувати земне і духовне життя, виконуючи всі свої обов'язки. В нелегкий час ми сьогодні живемо. Дійсно, є певні труднощі, є випробування, є спокуси, але віруюча людина, віруючий християнин зуміє все це перебороти, тому що він вірив в Бога, він вірив в світле Христове Воскресіння, яке святкуємо ми. Та пасочка, та крашанка, інші страви, які ми споживаємо саме після завершення цього великого посту, цього великого подвигу, є нам в радість, є нам втіхою і є повнотою тієї великої ласки Божої. Ще раз і ще раз вітаю всіх з світлим Христовим Воскресінням. Нехай милосердний Господь допомагає всім нам продовжувати земне і духовне життя, Через деякий час ми будемо і поминати тих, які померли. Це будуть наші проводи, які святкує церква після Світло Христового Воскресіння, тим самим згадуючи так само і тих, які відійшли в вічне, блаженне і духовне життя. Тому ми живі, і ті, які відійшли у вічність, так само будемо насолоджуватися тією повнотою світлого Христового Воскресіння. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес, воістину воскрес!